Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогодні 7 січня. Те, що відбулося на Банковій, те рішення, яке було підписане президентом Володимиром Зеленським щодо звільнення голови Служби безпеки України Василя Малюка, це не просто кадрова ротація, не просто зміна одного прізвища на інше в довжелезному списку українських чиновників, які приходять і йдуть, залишаючи по собі лише рядки у Вікіпедії та, можливо, кілька томів кримінальних проваджень, або ж навпаки героїчних епосів. Ні, насправді ми маємо справу з подією, яку варто розглядати крізь призму набагато більш глибоких, я б навіть сказав, тектонічних процесів, що відбуваються в українській владі, в українській державі, та, що найважливіше, в українському суспільстві під час найжорстокішої війни за наше виживання. Коли ми говоримо про Василя Малюка, ми повинні розуміти, що це фігура, яка стала символом певної трансформації української спецслужби від органу, який десятиліттями шукав своє місце між комерційним тиском, політичним замовленням і залишками радянської кадебістської ментальності, до структури, здатної завдавати болючих асиметричних ударів по ворогу в самому його серці. І тому звільнення людини, яка уособлювала цей перехід до агресивної наступальної контррозвідки та диверсійної роботи, викликає не просто запитання, а тривогу щодо того, як вище політичне керівництво країни бачить подальшу архітектуру безпеки та, власне, архітектуру влади як такої. Ми часто забуваємо, що в країні, яка воює, спецслужба – це не просто інструмент, це, якщо хочете, нервова система держави. І будь-яке хірургічне втручання в цю систему без чітко визначеної медичної мети, без зрозумілого суспільству діагнозу може призвести до паралічу, до втрати керованості, до тих наслідків, які ми, на жаль, вже неодноразово спостерігали в українській історії, коли політична доцільність, страх конкуренції або ж банальні інтриги оточення переважали над національними інтересами. Треба усвідомити одну просту і водночас жахливу річ. Ми живемо в реальності, де помилка коштує не рейтингів, не відсотків на майбутніх виборах, про які так полюбляють мріяти в високих кабінетах, забуваючи, що виборів може взагалі ніколи не бути, якщо не буде держави. Помилка коштує тисяч життів і кілометрів втраченої території. І в цьому контексті відставка Малюка виглядає як симптом повернення до тієї хвороби, яку я називаю синдромом мирного часу в головах воєнного керівництва. Це ілюзія того, що можна керувати процесами так, ніби ми знаходимося в 2019 році, коли найбільшою проблемою була комунікація з електоратом або боротьба з політичними опонентами всередині країни. Але зараз опонентом є ядерна імперія, яка не грає за правилами політичних ток-шоу. Малюк з усіма його перевагами та недоліками був людиною війни. Його методи – це методи воєнного часу. Морські дрони, ліквідація зрадників, удари по російських нафтопереробних заводах.
Це все мова сили, єдина мова, яку розуміє Москва. І коли такого керівника прибирають, виникає закономірне питання: чи не є це сигналом про те, що влада хоче змінити саму мову? Чи не є це спробою зробити спецслужбу більш зручною, більш ручною, більш передбачуваною для Офісу президента, але менш небезпечною для ворога? Ми маємо розуміти природу української влади. Вона завжди тяжіла до монополізації. Це не винахід Зеленського, це, на жаль, традиція, яка тягнеться ще з часів Кучми, а можливо і глибше, з часів радянських перших секретарів. Бажання контролювати все, від парламенту до найменшого районного суду, від потоків на митниці до кожного кроку голови СБУ – це атавізм, який ми ніяк не можемо викорінити. Але під час війни ця жадоба до абсолютного контролю стає смертельно небезпечною. Василь Малюк, здобувши певний авторитет, певну впізнаваність і, що важливо, продемонструвавши ефективність, міг стати, або, що вірогідніше, міг здатися комусь на Банковій фігурою, яка стає занадто самостійною. А в системі координат, де єдиний голос і єдина команда є головними фетишами, самостійність сприймається не як чеснота, а як загроза. І тут ми підходимо до ключової проблеми нашого державного будівництва. Ми будуємо інституції чи ми будуємо свиту? Якщо ми будуємо інституції, то голова СБУ має змінюватися лише тоді, коли він порушив закон, провалив роботу або вичерпав свій професійний ресурс. Якщо ж ми будуємо свиту, то голова СБУ змінюється тоді, коли він перестає подобатися монарху або коли його тінь починає падати на світлий образ лідера. І боюся, що в даному випадку ми маємо справу саме з другим варіантом. Звісно, нам можуть розповісти про нові виклики, про необхідність перезавантаження, про якісь внутрішні розслідування чи скандали, які, можливо, мали місце. Але давайте будемо відвертими. В країні, де корупційні скандали спалахують і згасають щотижня, де журналісти-розслідувачі знаходять елітні маєтки у чиновників, які відповідають за закупівлі, звільнення керівника спецслужби, яка показує реальні результати на фронті, а робота СБУ зараз – це теж фронт, не може бути пояснене дрібницями. Тут йдеться про боротьбу за вплив. СБУ – та це унікальний монстр. Це орган, який поєднує в собі функції класичної розвідки, контррозвідки, боротьби з тероризмом, боротьби з організованою злочинністю та економічними злочинами. Це, по суті, держава в державі. І той, хто контролює СБУ, має ключі від багатьох дверей. І від дверей бізнесу, і від дверей політиків, і від дверей таємниць. Малюк, зосередившись на війні, можливо, випустив з уваги, або навпаки, занадто пильно звернув увагу на ті сфери, які є чутливими для політичного істеблішменту. Ми не можемо виключати, що його активність почала заважати чиїмось інтересам, які не мають нічого спільного з перемогою над Росією, але мають багато спільного з перерозподілом ресурсів в умовах війни.
І це був би найгірший сценарій, бо він свідчив би про те, що навіть перед обличчям екзистенційної загрози, коли на кону стоїть саме існування нації, наші еліти не можуть відмовитися від своїх звичних хижацьких інстинктів. Але подивімося на це ширше, з точки зору геополітики. Як це рішення буде сприйняте нашими партнерами? Західні розвідки співпрацювали з Малюком. Між ними, очевидно, був налагоджений певний рівень довіри, обміну інформацією. Звільнення керівника такого рівня в розпал війни завжди викликає запитання у Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі. Вони запитують, що відбувається, чи є це ознакою нестабільності, чи є це ознакою зміни курсу. І якщо Київ не зможе дати чіткої, зрозумілої і, головне, правдивої відповіді, це може вдарити по рівню довіри. А довіра – це зброя, довіра – це фінанси, довіра – це розвідувальні дані, без яких ми сліпі. Кремль, безумовно, буде аплодувати. Для Путіна будь-яка турбулентність в Києві, будь-яка кадрова чехарда серед силовиків – це подарунок. Російська пропаганда негайно почне розкручувати тези про гризню павуків у банці, про розвалу українського режиму, про конфлікт між Зеленським і силовиками. І навіть якщо це неправда, навіть якщо причини зовсім інші, сам факт звільнення дає ворогові ідеологічну зброю. Ми повинні розуміти, що інформаційна війна не менш важлива за війну на полі бою, і стабільність військово-політичного керівництва є одним з ключових факторів нашої стійкості в очах власного народу і світу. Коли народ бачить, що прибирають тих, хто показував результат, у людей опускаються руки. Виникає підозра, що на горі займаються не війною, а політикою. А апатія суспільства – це саме те, чого домагається Путін, розтягуючи війну на роки. Варто згадати історію, скільки голів СБУ змінилося за часи незалежності? Десятки. І кожен новий президент намагався поставити свою людину. СБУ ніколи не була незалежною інституцією, як, наприклад, ЦРУ чи Мі-6, які працюють на державу незалежно від того, хто сидить в Білому домі чи на Даунінг-стріт. У нас СБУ завжди була мечем президента, але проблема в тому, що цей меч часто використовувався не для захисту держави, а для захисту влади президента. І Малюк, при всій повазі до його бойових заслуг, теж був частиною цієї вертикалі. Але війна внесла свої корективи. Війна змусила СБУ стати тим, чим вона мала бути – спецслужбою воюючої країни. І зараз, коли ми бачимо спробу повернути все на круги своя, ми бачимо конфлікт між реальністю війни і інерцією політичної системи. Зеленський, можливо, відчуває, що втрачає монополію на популярність. Військові та силовики сьогодні користуються найбільшою довірою в суспільстві. Залужний, Буданов, Малюк – ці прізвища стали брендами опору. І для політичного діяча, який звик бути єдиною зіркою на сцені, це може бути психологічно дискомфортним. Але історія не пробачає дріб'язковості. Якщо це рішення продиктоване ревнощами, то це злочин проти держави. Якщо ж є реальні причини, про які ми не знаємо, провал якоїсь операції, зрада в оточенні, стратегічні розбіжності, то влада зобов'язана комунікувати це з суспільством. Часи «вірте нам на слово» минули. Довіра має базуватися на прозорості, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Ще один аспект – це питання наступника. Хто прийде замість Малюка? Чи це буде професіонал, здатний втримати кермо і продовжити лінію на знищення ворога? Чи це буде лояльний виконавець, чиє головне завдання – не дратувати офіс і виконувати делікатні доручення всередині країни? Якщо ми побачимо на цій посаді людину без біографії, без авторитету, але з правильними зв'язками, це буде вироком для системи. Це означатиме, що СБУ знову перетворюється на офіс з вирішення питань, а не на бойовий підрозділ. І це буде трагедією, тому що Росія не зупиниться. ФСБ і ГРУ працюють системно, вони вчаться на своїх помилках, вони інфільтрують своїх агентів, вони готують диверсії. І протиставити цьому можна лише професіоналізм і жорсткість. Малюк продемонстрував, що українська спецслужба може бути зубатою. Чи зможе новий керівник зберегти цей темп? Чи не загрузне він у паперовій тяганині та узгодженнях кожного кроку з політичними кураторами? Боюся, що ризик цього дуже великий. Інституційна пам'ять у нас коротка, а бажання вислужитися перед начальством вічне. Ми також не можемо ігнорувати той факт, що СБУ під керівництвом Малюка взяла на себе функції, які, можливо, виходять за межі класичної спецслужби в демократичній країні. Але ми не в демократичній країні мирного часу. Ми в країні, де йде війна на винищення. І методи Малюка були відповіддю на цей виклик. Однак, можливо, саме ця надмірна концентрація силового ресурсу і налякала когось на горі. Історія вчить нас, що правителі часто бояться своїх успішних генералів більше, ніж ворожих армій. Сталін чистив армію перед війною і після перемоги, бо боявся бонапартизму. Я не проводжу прямих паралелей між Зеленським і Сталіним, це було б абсурдно. Але механізм влади, механізм страху перед альтернативним центром сили, він універсальний. І в демократіях, і в автократіях політики завжди ревниво ставляться до тих, хто тримає в руках зброю і має підтримку народу. Але Україна зараз не може дозволити собі розкіш політичних ігор. Кожне таке звільнення – це струс системи. Поки новий керівник увійде в курс справ, поки вибудує свою вертикаль, поки розставить своїх людей, пройде час. Дорогоцінний час, який ворог використає для перегрупування і нових ударів. Втрата темпу у війні спецслужб – це пропущені теракти, це не виявлені коригувальники, це успішні операції ворога. Хто візьме на себе відповідальність за це? Президент, глава офісу, чи, як завжди, винних не знайдено? Крім того, це рішення піднімає питання про стратегію. Чи є у нас стратегія перемоги, чи ми рухаємося за інерцією?
Реагуючи на події ситуативно. Малюк мав свою стратегію перенесення війни на територію ворога. Якщо його прибирають, чи означає це відмову від цієї стратегії? Чи означає це, що партнери натиснули на Київ з вимогою припинити удари по російській інфраструктурі, і Малюк став жертвою цієї геополітичної домовленості? Таку версію теж не можна відкидати. Ми знаємо, як болісно реагують у Вашингтоні на ескалацію, як вони бояться розпаду Росії чи ядерної відповіді. І цілком можливо, що голова СБУ, який був головним архітектором цієї проекції сили, став незручним для великої дипломатичної гри, про яку нам не говорять по телевізору. Якщо це так, то це ще більш сумно, бо це означає, що ми знову змушені воювати зі зв'язаною за спиною рукою, оглядаючись на те, що скажуть у столицях, які не відчувають щоночі прильотів шахедів. Суверенність держави визначається її здатністю захищати себе будь-якими методами. Якщо ми жертвуємо ефективними керівниками заради політичного спокою партнерів, ми втрачаємо частину свого суверенітету. І нарешті, про суспільство. Українське суспільство дорослішає. Воно вже не таке інфантильне, як було у 2019 році, коли вірило в прості рішення. Люди бачать кров, люди бачать смерть, люди бачать ціну кожного рішення. І вони починають задавати незручні питання: чому звільняють ефективних, чому залишають лояльних, чому боротьба з корупцією часто перетворюється на імітацію. Звільнення Малюка може стати тим тригером, який посилить прірву між владою і суспільством. А єдність – це наш єдиний ресурс, який поки що не змогла знищити Росія. Якщо влада своїми руками руйнує цю єдність, породжуючи сумніви і недовіру, вона працює проти себе і проти України. Віталій Портников завжди наголошував: Україна може вижити лише як консолідована нація з сильними інституціями. Особистості важливі, але інституції важливіші. На жаль, ми бачимо, що інституції знову приносяться в жертву особистісним розкладам. Ця ситуація нагадує мені період руїни, коли українські гетьмани боролися один з одним за булаву, в той час, як з усіх боків насувалися вороги. Історія повторюється, якщо не вчити її уроків. Ми знову наступаємо на ті самі граблі. Нездатність еліт до самообмеження заради спільної мети, звільнення голови СБУ в розпал війни без крайньої на те необхідності і без пояснення причин – це прояв саме такої нездатності. Це сигнал про те, що внутрішні порахунки стають важливішими за зовнішню загрозу. І це дуже небезпечний сигнал. Ми повинні вимагати від влади дорослості, ми повинні вимагати пояснень. Ми не піддані, яким оголошують волю царя. Ми громадяни, які своєю кров'ю і своїми податками утримують цю державу. І ми маємо право знати, чому звільняють тих, хто цю державу захищає. Бо якщо ми проковтнемо це мовчки, завтра звільнять наступного, післязавтра ще когось.
І врешті-решт ми прокинемося в країні, де всі посади обіймають зручні усміхнені люди, які прекрасно вміють писати звіти і подобатися президенту, але абсолютно не здатні захистити нас від російського танка чи російської ракети. І тоді буде пізно питати, хто винен. Винні будемо ми всі, бо дозволили цьому статися. Таким чином, відставка Малюка – це тест. Тест на зрілість нашої демократії в умовах війни, тест на адекватність нашого політичного керівництва і тест на пильність нашого громадянського суспільства. Я дуже сподіваюся, що ми цей тест не провалимо, хоча, дивлячись на історію останніх 30 років, оптимізму в мене небагато, але у нас немає іншого виходу, окрім як боротися і на фронті зовнішньому, і на фронті внутрішньому, де ворог – це наша власна некомпетентність, наші власні амбіції і наша вічна українська отаманщина, яка вже не раз губила державність. Наша перемога залежить не тільки від кількості зброї, яку нам дадуть партнери, але і від якості рішень, які приймаються на Банковій. І рішення по Малюку, на жаль, поки що виглядає як рішення сумнівної якості, наслідки якого ми будемо розгрібати ще дуже довго. Головне, щоб у нас був цей час, бо історія, як відомо, жорстока вчителька, і вона може просто закрити українське питання, якщо ми будемо продовжувати ставитися до своєї держави як до приватного підприємства групи осіб, а не як до історичного надбання мільйонів. Врешті-решт, треба пам'ятати, що Росія – це довга воля. Вона вміє чекати, вона вміє розхитувати, вона вміє грати на наших слабкостях. І кожна наша внутрішня криза – це цеглинка у фундамент їхньої майбутньої спроби реваншу. Ми не маємо права давати їм ці цеглинки. Кожна кадрова зміна в секторі безпеки і оборони повинна бути вивірена до міліметра, пояснена до коми і зрозуміла кожному солдату в окопі. Якщо солдат не розуміє, чому зняли його командира, а голова СБУ – це теж командир, у нього падає мотивація. А мотивація – це те, на чому тримається фронт. Тому влада повинна схаменутися і припинити гратися в політичні шахи на палаючій дошці, бо в цій партії на кону не фігури, а життя. І мат у цій партії буде не кінець гри, а кінець України. Ось про що ми маємо думати сьогодні, обговорюючи новину про звільнення Василя Малюка. Не про прізвища, а про долю. Давайте також подивимося на те, що відбувається всередині самої Служби безпеки. Це величезний організм, де працюють тисячі людей. Для багатьох із них Малюк став певним орієнтиром. Він прийшов із системи, він знав її зсередини, він говорив з оперативниками однією мовою. Зміна керівника – це завжди період невизначеності для особового складу. Хтось почне пакувати валізи, хтось шукати виходи на нове начальство, хтось просто затаїться і перестане проявляти ініціативу, щоб не потрапити під гарячу руку нової мітли. І це в той момент, коли ініціатива потрібна як повітря, коли треба приймати миттєві рішення, ризикувати, діяти на випередження. Бюрократичний параліч СБУ навіть на кілька тижнів може мати катастрофічні наслідки.
Російська агентура не піде у відпустку в очікуванні нового призначення на Володимирській. Навпаки, вони активізуються, відчуваючи слабкість. Чи прораховували ці ризики ті, хто клав на стіл президенту указ про звільнення? Чи, можливо, політична логіка свій-чужий знову перемогла логіку державного виживання? Я не знаю відповіді, але саме питання мене лякає. Ми також повинні згадати про роль парламенту. Верховна Рада, яка за Конституцією мала б здійснювати парламентський контроль за спецслужбами, фактично самоусунулася від цього процесу. Вона перетворилася на принтер, який штампує рішення Офісу. В нормальній парламентсько-президентській республіці, якою де-юре є Україна, звільнення голови СБУ мало б стати предметом серйозних слухань у профільному комітеті, дебатів у залі. Депутати мали би викликати президента або його представників для пояснень. Але ми живемо в реальності, де парламент – це лише декорація. І це теж величезна проблема, бо відсутність контролю породжує безкарність, а безкарність породжує свавілля. Концентрація влади в одних руках, навіть якщо це руки дуже популярного президента, це прямий шлях до помилок. Бо одна людина, якою б геніальною вона не була, не може знати всього і не може все контролювати. Система стримувань і противаг придумана не просто так, вона придумана для того, щоб страхувати державу від помилок однієї людини. У нас цієї системи зараз немає, вона зруйнована війною і політичним популізмом. І звільнення Малюка – це ще одне підтвердження того, що рішення приймаються кулуарно, у вузькому колі, без огляду на інституційні процедури. І не забуваймо про контекст корупції. СБУ, на жаль, історично була залучена до кошмарення бізнесу. При Малюку було багато гучних заяв про боротьбу з корупцією, про викриття схем. Але чи були ці схеми знищені системно, чи, можливо, просто змінилися бенефіціари? Якщо Малюка прибирають, то, можливо, він став на заваді комусь, хто хотів би повернути старі добрі часи, коли СБУ була головним гравцем на тіньовому ринку. Або, навпаки, він сам став частиною гри, яка перестала влаштовувати інших гравців. У закритій системі, якою є українська влада, ми можемо лише гадати. Але сам факт того, що ми змушені гадати, що у нас немає прозорої інформації, це вже діагноз. Суспільство, яке платить кров'ю за свою свободу, заслуговує на правду, а правди немає. Є лише чутки, телеграм-канали і офіційні сухі повідомлення, які нічого не пояснюють. Це неповага до громадян, це неповага до тих, хто зараз в окопах. Віталій Портников часто нагадує, що Україна знаходиться на розломі цивілізацій. Ми намагаємося втекти від руського мира, від візантійщини, від ординської моделі влади, де хан вирішує все. Ми прагнемо до Європи, до світу правил, процедур та інституцій. Але такі рішення, як раптове, невмотивоване звільнення голови ключової спецслужби, тягнуть нас назад в Азію. Вони демонструють, що особиста лояльність для нас все ще важливіша за професіоналізм, що кулуарні інтриги важливіші за публічну підзвітність. Це ментальна пастка. Ми можемо виграти війну на полі бою, але програти її в головах, якщо не змінимо саму філософію влади. Якщо ми побудуємо маленьку Росію, щоб перемогти велику Росію, то який в цьому сенс? Ми маємо бути іншими, ми маємо бути кращими, ефективнішими, демократичнішими.
Тільки так ми зможемо вижити і зберегтися як самобутня нація, а не як буферна зона між Заходом і Сходом. Зрештою, кожен президент України наступав на ці граблі. Кучма міняв голів СБУ як рукавички. Ющенко намагався використовувати службу в політичній боротьбі з Тимошенко. Янукович взагалі перетворив її на філію ФСБ. Порошенко теж мав свої складнощі. Здавалося б, війна мала б навчити Зеленського, що СБУ – це не іграшка, це зброя, і зброю не можна розбирати під час бою. Але, схоже, історія вчить тому, що вона нічому не вчить. Спокуса ручного управління занадто велика, ілюзія всемогутності занадто солодка, але похмілля від цієї ілюзії може бути дуже тяжким, і платити за нього доведеться нам усім. Тому я закликаю не сприймати цю новину як чергову стрічку в новинах. Це серйозний дзвіночок, це привід задуматися про те, куди ми рухаємося. Чи рухаємося ми до сильної правової держави, чи ми скочуємося в авторитаризм з елементами хаосу? Відповідь на це питання залежить не тільки від Зеленського, але і від нас, від нашої здатності задавати питання, вимагати відповідей і не дозволяти владі перетворювати державу на закритий клуб за інтересами. Бо Україна – це не Зеленський, не Малюк, не Портников. Україна – це ми, і ми несемо відповідальність за те, якою вона буде завтра, і чи буде вона взагалі. Таким чином, підсумовуючи, ми бачимо, що звільнення Василя Малюка – це подія, яка виходить далеко за межі персоналій. Це лакмусовий папірець стану нашої державності. Це свідчення того, що хвороби росту нашої демократії ще не подолані, ба більше, вони загострюються в умовах війни. Це нагадування про те, що ворог не тільки за поребриком, але і всередині нас, у вигляді старих звичок, корупційних традицій, бажання простих рішень і схильності до вождизму. І боротьба з цим внутрішнім ворогом не менш важлива, ніж боротьба з окупантами, бо тільки здорова, сильна, демократична Україна може перемогти хвору, тоталітарну Росію. Іншого шляху немає. І ми повинні це усвідомити, поки не стало занадто пізно, поки кадрові ротації не перетворилися на інституційний колапс, поки політичні ігри не призвели до військової поразки. Це жорстка правда, але хтось має її сказати. І якщо цього не роблять політики, це мають робити журналісти та суспільство. Бо мовчання сьогодні – це співучасть у злочині проти майбутнього. Треба також розуміти, що Василь Малюк при всій своїй неоднозначності став символом часу, коли СБУ нарешті почала викликати страх у ворога. Згадайте підрив Кримського мосту, згадайте ліквідацію Татарського та Киви. Це були операції, які змінювали психологію війни, які показували, що в Росії немає безпечного місця. Це була демонстрація того, що Україна здатна дістати ворога скрізь. І якщо зараз цей курс буде згорнуто, якщо СБУ повернеться до ловити блогерів і кришувати контрабанду, це буде катастрофою, це буде сигналом для Кремля, що Київ видихнувся, що Київ злякався власної сміливості. І Путін це використає. Він обов'язково це використає. Тому ми будемо пильно стежити за тим, хто прийде на місце Малюка і які кроки він зробить. Перші рішення, перші заяви покажуть нам, Чи це ротація заради ефективності, чи це зачистка заради контролю. І від цього залежатиме дуже багато, можливо, навіть доля самої війни. І останнє. Ми часто шукаємо героїв і месій. Ми створюємо собі кумирів, а потім розчаровуємося, коли їх скидають з п'єдесталу. Малюк не був месією. Він був функціонером, який виконував свою роботу в екстремальних умовах. Але те, як з ним вчинили, якщо це дійсно політичне рішення без вагомих професійних причин, свідчить про те, що система не цінує людей. Система цінує лише функцію. І це сумно, бо держава – це передусім люди. Якщо ми не навчимося поважати професіоналів, ми залишимося з дилетантами. А дилетанти війну не виграють. Дилетанти можуть лише гарно розповідати про те, як ми виграємо. Але реальність рано чи пізно постукає у двері. І цей стукіт може бути дуже гучним. Давайте сподіватися, що на Банковій це розуміють, хоча надія – це не стратегія. Стратегія – це інституції, професіоналізм і відповідальність. Те, чого нам так гостро не вистачає сьогодні. Те, за що ми маємо боротися щодня, незважаючи на втому, розчарування і біль втрат, бо іншої України у нас немає.